Чи можливе об'єднання Apple та OpenAI? І не поспішайте казати ні. А все тому, що колишній головний дизайнер компанії Apple Джоні Айв, який створив улюблений нами всім iPhone, а також голова компанії OpenAI Сем Альтман оголосили про партнерство. Що це може бути? Вони заявили, що працюють над новим гаджетом у сфері штучного інтелекту. Гаджетом, не просто над програмою. Також їх підтримує компанія Emerson Collective, яка управляється вдовою Стіва Джобса. Наразі команда проекту зовсім невелика, 10 співробітників, але відомо, що з цих 10 людей є декілька людей, які працювали над дизайном iPhone. Обіцяють, що проект може залучити 1 мільярд доларів до кінця року. 1 мільярд доларів на 10 людей. От так потрібно залучати інвестиції. Будь-яке комунальне підприємство в Україні зараз трошки плаче. Деталі пристрою поки залишаються в секреті, але очікується, що такий пристрій зможе виконувати якісь складні задачі, які зараз не може виконати програмне забезпечення. Цікаво, а що зараз не може виконати програмне забезпечення? Не зрозуміло. Компанія LoveFrom, яка заснована Джоні Айвом, якраз займається розробкою дизайну цього пристрою. Тому я не знаю, який це буде гаджет, але точно зрозуміло, що корпус в нього буде чудовий, ергономічний, а іконки буде просто супер. Хоча точна дата запуску та специфікації гаджету поки що залишаються невідомими, але експерти кажуть, що це може бути проривом в сфері штучного інтелекту. Тож чекаємо. Якщо Джоні Айв взявся за розробку дизайну цього гаджету, то цікаво, чи буде там хоча б якісь кнопки. І як цей гаджет буде заряджатись. І що він взагалі буде виконувати. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. І обіцяють залучити мільярд доларів до кінця року. Оце я розумію. А ви чули, що Ілон Маск обіцяє повернути зір всім людям? Компанія Neuralink, яка заснована нашим улюбленим персонажем Ілоном Маском, представила революційну технологію Blindsight. Ця технологія обіцяє повернути зір навіть людям зі сліпотою. Цей проект отримав статус проривного та схвалений не будь-ким, а Міністерством охорони здоров'я США. Зараз технологія обіцяє достатньо низьку роздільну здатність зображення, але в майбутньому обіцяють, що вона може перевершити навіть природний зір людини. Раніше Blindsight пройшов успішні тести на сліпих мавпах і тепер отримав дозвіл на випробування на людях. І хоча існують сумніви в тому, що Blindsight зможе повернути зір сліпим людям від народження, на зараз це найцікавіша і найпроривніша технологія в збереженні зору. Вся причина в тому, що навіть якщо Міністерство охорони здоров'я США визнало це революційним пристроєм, то це має всі шанси на успіх. І навіть суперечлива особистість Ілона Маска не зможе стати цьому на заваді.
Це не перший пристрій Neuralink, раніше вони розробляли Telepathy. Telepathy – це такий спеціальний пристрій, який дозволяє людям з травмами хребта керувати комп'ютерами за допомогою думок. Я дуже вірю в те, що цей пристрій може стати дійсно проривним, революційним і успішним, і багато людей за допомогою нього нарешті побачать світле майбутнє. Тому в цьому кейсі, Ілоне Маск, я тобі дійсно щиро бажаю успіхів і щоб ти допоміг багатьом людям. Найбільший ютубер світу Містер Біст, або як його називають в Америці, Джиммі Дональдсон, зіштовхнувся з новим випробуванням. На цей раз на нього подають в суд учасники його власного шоу. 5 учасниць шоу Prime Video Beast Games подають в суд на Джиммі Дональдсона та компанію Amazon. Ці панянки стверджують, що на зйомках було неможливо. Була дуже сильна спека, було неможливо нормально поїсти, а також був дуже обмежений доступ до ліків. Що б це не означало. Також вони кажуть, що на зйомках панувала культура сексизму та зневаги до учасників шоу. Як це можливо? А в серпні цього року видання New York Times опублікувало статтю, де розказувало про кілька госпіталізацій під час шоу, що ще більше підігріває чутки та питання до організації процесу зйомок. Всі ці звинувачення можуть підірвати імідж містера Біста, який відомий своєю кристально чистою репутацією та благодійними проектами. Раніше Джиммі вже зіштовхувався з багатьма скандалами, але кожного разу він міг виходити сухим з води. Що буде на цей раз, подивимось. Наразі його імперія продовжує зростати, і на зараз на містера Біста підписано вже 317 мільйонів людей. А на секундочку, населення Сполучених Штатів Америки 333 мільйони людей. Майже як ціла країна. Нам до містера Біста далеко, наш канал ще зовсім молодий, але ви можете підтримати нас та україномовний контент. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, тому що далі буде дуже багато цікавих новин. На iPhone зняли фільм за 75 мільйонів доларів. Нічого собі. У червні 25-го року на екрани вийде новий культовий фільм про зомбі «28 років по тому». Чому цей фільм такий цікавий? Тому що він повністю знятий на iPhone 15 Pro Max. Як це можливо взагалі? Справа в тому, що хоча бюджет стрічки дійсно 75 мільйонів доларів, але всі сцени і повністю весь фільм знятий на iPhone 15 Pro Max за допомогою спеціального обладнання, там камери і всілякі пристрої, які чіплялись на сам телефон.
Але професійних камер не використовувалось при підготовці цього фільму. Спочатку продакшн фільму тримав це в секреті, що весь фільм знятий на iPhone, але папарацци змогли це встановити. Таким чином, зображення з камерами, які дуже схожі на iPhone, швидко потрапили в мережу. Тепер цей фільм один з наймасштабніших проєктів, які зняті на телефон. До головної ролі в цьому фільмі повертається Кіліан Мерфі, який відомий за фільмами «Гострі картузи» та «Оппенгеймер». Чи зможуть в майбутньому телефони повністю замінити камери і навіть фільми професійні, великобюджетні, великоформатні фільми також будуть зніматись на iPhone? Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Фільм обіцяє вийти в червні 2025 року, а це означає, що цей фільм знятий на попередню модель iPhone. Дивитись кіно чи не дивитись кіно на попередню модель iPhone вирішувати вам. Ну, а якщо вже на iPhone стали знімати кіно, то тепер ми чекаємо кіно, зняті на Samsung, на Huawei, на Xiaomi, на OnePlus, на Google Pixel і на Nokia, але не 3310. А ви чули, що штучний інтелект тепер також шукає прибульців? Інститут пошуку позаземного інтелекту, який називається SETI, оголосив, що він залучає ШІ для пошуку сигналів від прибульців. Інститут пошуку позаземного розуму. Які там факультети можуть бути? Головне ж там різні кафедри в цьому інституті. Кафедра невідомих літательних апаратів, кафедра сопіння в трубку, кафедра чупакабри, кафедра якихось слідів незрозумілих взимку на снігу. Дуже цікавий інститут. От би там повчитись. Як сказав директор цього інституту, штучний інтелект тепер буде допомагати з розшифровкою сигналів від прибульців. І зараз штучний інтелект аналізує великий масив даних, який інститут отримає з 27 телескопів по всьому світу. Щоб ви розуміли масив даних, кожну секунду ці телескопи приймають 3 терабайта інформації. Якщо у флешках, то це багато флешок. Генеральний директор інституту SETI Білл Даймонд вже сказав, що штучний інтелект виявив деякі аномалії і працює над їх розшифруванням. Колеги SETI з НАСА також заявляють, що будуть використовувати ШІ у вивчення космосу. В 27-му році вони планують випустити телескоп Ненсі Грейс, в якому буде штучний інтелект, і цей телескоп буде вивчати темну матерію. Мене бентежить тільки одне. Якщо раптом виявиться, що позаземні цивілізації все-таки існують і прибульці колись з нами зустрінуться, як це буде виглядати?
Позаземний інтелект, штучний інтелект і ми білковий інтелект. Мені здається, хтось з цих трьох точно зайвий. Аби б в нас були взагалі якісь шанси. Ще одне питання, яке мене бентежить, а що, якщо ШІ вже розумний, і він буде симулювати те, що прибульці існують, і залякувати таким чином людей? Що з цього вийде? І в нас нова рубрика «Опитування». Напишіть в коментарях, кому ви довіряєте більше. Неземному інтелекту, штучному інтелекту або Верховній Раді України. Я сподіваюся, в цьому опитуванні Верховна Рада війде в трійку лідерів.
Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо.
А ви чули, що українська компанія злетіла на своєму літаку? Нарешті це сталося. Авіакомпанія Supernova Airlines, яка є частиною нової пошти, підняла в небо свій власний літак і здійснила свій перший міжнародний комерційний рейс під українським прапором. Політ відбувся 18 вересня на літаку Boeing, як повідомляє компанія. Компанія була створена і надалі планує займатися вантажними перевезеннями між Україною, США та Китаєм. Тепер Supernova готується до регулярних рейсів наприкінці 2024 року. На жаль, ці регулярні рейси будуть вантажними. Компанія обіцяє, що до кінця 2024 року у неї у флоті будуть аж 4 літаки. Особисто для мене це особливі відчуття, коли літак з українським прапором піднімається в небо. Я думаю, що всі мріють тільки про одне, щоб на всій території України ми могли злітати і сідати літаками з українським прапором. Не забуваємо, що ми робимо україномовний контент, а ви маєте змогу його дивитись тільки завдяки хлопцям та дівчатам, які боронять зараз нас у складі Сил оборони України. Зараз на екрані з'явиться QR-код з посиланням, це збирає наш друг. Всі збори перевірені і всі звіти ми будемо викладати в інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». Подякуємо нашим силам оборони України. А ви чули, що ChatGPT випиває пляшку води, щоб написати імейл? Нове дослідження показало, що чат-боти на основі штучного інтелекту, наприклад, такі як ChatGPT, використовують дуже багато енергії для того, щоб функціонувати. Це, звичайно, вже ні для кого не секрет. Але останнє дослідження, яке провело видання Washington Post, дійсно вражає.
Washington Post підрахувало, що для того, щоб написати один імейл, ChatGPT використовує 519 мл води, а також 0,14 кВт енергії. І це він використовує на імейл довжиною всього лише в 100 слів. В минулих випусках ми розказували також, що для функціонування біткоїна теж витрачається дуже багато енергії, це еквівалентно там озерам і морям для того, щоб охолоджувати всі ці дата-центри. Як на мене, рішення цього питання полягає в тому, що в майбутньому люди мають навчитися виробляти енергію екологічно, в більших розмірах і, головне, безпечно. І наразі, наприклад, Microsoft, здається, для одного свого дата-центру навіть використовує колишній ядерний реактор атомної станції. Ну, не для самого дата-центру, а для споживання енергії для цього дата-центру. Якщо людство в майбутньому вирішить проблему видобутку великої кількості енергії, то і ChatGPT буде задоволений, і ми не залишимось без води. Коли ви наступного разу будете писати імейл по роботі, подумайте, скільки ви води вип'єте для того, щоб написати цей імейл. Можливо, краще обійтись без штучного інтелекту? Що тут можна порекомендувати? Пийте більше води та пишіть імейли самостійно. А для складних задач використовуйте ChatGPT. Супер-іграшка 90-х знову розриває ринок. Віртуальний домашній улюбленець Тамагочі, який був суперпопулярним в 90-х роках, тріумфально повертається на ринок. За даними BBC, у 2022-2023 році продажі Тамагочі зросли більше ніж вдвічі. Дійшло навіть до того, що у Великій Британії вперше відкрився офіційний магазин Тамагочі. Такого не було навіть в 90-х. Оновлена версія Тамагочі зберігає класичний дизайн, але при цьому тепер можна під'єднатись до інтернету, там є функція Wi-Fi, і тепер можна постійно підтримувати зв'язок зі своїм домашнім улюбленцем. Це приваблює як молоде покоління гравців, так і більш старше покоління гравців, які відчувають ностальгію. Тамагочі офіційно повернувся у Велику Британію в 2019 році, і кожного року продажі цієї іграшки тільки зростають. Думаю, що в популярності Тамагочі грає декілька факторів. По-перше, мінімалістичний дизайн. Дійсно, йому багато не треба, просто потрібно попіклуватись. По-друге, дійсно велика армія фанатів, яка ще з 90-х років пам'ятають цю іграшку. Коли я був малий, я дуже хотів собі тамагочі, тому що це була тоді популярна іграшка, і у багатьох моїх друзів були тамагочі. Мої друзі навіть інколи плакали, тому що казали, що тамагочі помер. І це було не дуже прикольно. Тепер я виріс, і нарешті в мене є дорослий тамагочі, який також потрібно вигулювати, давати їсти, по утрам він щось там пищить, і загалом потрібно за ним спостерігати. Готові?
Тепер в мене з'явився свій великий тамагочі, і про нього також потрібно піклуватись, давати їсти і чути його піск зранку. Да, тамагочі? Чи був у вас тамагочі і чи змогли ви вберегти його від голодної смерті? Пишіть про це в коментарях та діліться своїми історіями. Чи зможе стати тамагочі популярним і стати новою цікавою іграшкою для зумерів або для покоління альфа? Не знаємо, але буде цікаво. Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так. До зустрічі! Па-па!